Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд монет із цієї коробки з-під автопасти. Тут, де в мене зберігаються попередні посилки, які я не встигаю робити огляд, то тимчасово переміщаю їх в зберігання саме в такі коробочки. Благо, в мене таких коробочок є достатньо. Є куди їх складати і підписувати по роках окремо. Так, і наступна монета, яка у нас йде, це монета. Зараз покажу ближче. Коробочка нам зараз не потрібна. Буде присвячена, так, зараз поки розпаковую, Тарасу Григоровичу Шевченку. От дуже відома особистість, постать в українській історії, в українській літературі. Особа, яка у нас зображена, так видно, Тарас Григорович Шевченко. Так, і тут Тарас Григорович Шевченко. Особистість у нас досить відома. От він у нас на банкноті в 100 гривень. Всі добре знаємо. Стикаємось буквально кожного дня. І є ще монетка, присвячена Тарасу Шевченку. Насправді їх декілька є. В попередньому огляді вже робив і казав, що Шевченко присвячено буквально декілька монет. І університету, і премія є, і конкретно самому Шевченку. Інколи ще на радянських рублях є монета, присвячена Шевченку. Так, зараз для заставки зробимо зображення і перейдемо до опису монети. Дана монета присвячена 150-річчю від дня смерті Тараса Григоровича Шевченка та перепоховання його в Україні. Монета вийшла в обіг 29 квітня 2011 року. Номінал у неї 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм і тираж у неї всього 35 тисяч штук. Ринкова ціна даної монети коливається від 280 до 330 гривень станом на 2025 рік. Буквально до 2022 року її можна було купити умовно за 100 гривень. І вже з 2022-го ціна її буквально почала рости такими нормальними темпами. В 23-му вона вже в районі 200 гривень коштувала. І на 23-й перевалила вже, на 24-й перевалила за 250 гривень і пішла в ріст. Ну, тоді всі ціни, власне, пішли в ріст і не тільки ця монета. Ну і перейдемо до опису даної монети. Почнемо ми з аверсу монети, там, де у нас вказаний номінал і рік карбування. В нижній частині монети зображено напис 5, номінал 5 гривень, внизу рік карбування 2011. З боку монети з правої сторони логотип банкнотно-монетного двору, в верхній частині монети напис Національний банк України, а посередині цього напису зображення малого державного гербу України. Далі З лівої сторони, ліворуч, зображено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку і рядки з його відомого віршу, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Нижче підпис факсимільє Тараса Григоровича Шевченка і нижче стилізоване таке зображення річки Дніпро. Тобто це найдовша річка в Україні, найбільш відома, найвідоміша, і про яку писав Тарас Григорович Шевченко. Це відомий уривок з віршу Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що кожна школа його пам'ятає. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на аверсі монети, точніше на реверсі монети показано наступне. Значить, вказано напис «Останній шлях Кобзаря», місто Санкт-Петербург і така стилізована лінія – це шлях від Санкт-Петербурга до Канева. От Канів, початкова точка Петербург, кінцева точка Канів. І оцей весь шлях, по якому йшло переховання, звідки везли могилу Тараса Григоровича Шевченка, точніше домовину з Тарасом Григоровичем Шевченко, через які міста до місця призначення, де він, власне, похований. Далі, власне, можна глянути міста: це Санкт-Петербург, Москва, Серпухов, Тула, Орел, Кроми, Дмитрівськ, Сеєвськ, Глухів, Кролевець, Батурин, Носів, Каніжин, Бровари, Київ і Канів. Так, далі. А в центральній, не в центральній, це можна сказати, в лівій стороні, ліворуч, зображено портрет Тараса Григоровича Шевченка, що був розміщений на хресті, що встановлений на Чернечій горі після перепоховання. Тобто це барельєф із зображенням Тараса Шевченка, що розміщений на хресті, що розміщений відповідно на Чернечій горі, де був перепохований Тарас Григорович Шевченко на Черкащині. Це його місце, де нині спочиває наш відомий письменник. І у верхній частині монети також зображено написи 8-22 травня 1861 року. Так, значить, 1865, так, рік є. Ну, ось такий невеличкий опис даної монети. Ну, непогано так зобразили, власне, цей шлях перевезення. Своєрідна така подача даної монети. Ну і ця монета також переїжджає у нас до альбому монет 2011 року. Це друга монета 2011 року, де мова йде про Тараса Григоровича Шевченка. Перша монета була присвячена 50 років, 50 років із дня 50 років премії імені Шевченка. І ось друга монета в тому ж 2011 році 5 гривень, присвячена перепохованню Шевченка. Точніше, 150-річчю від дня смерті Тараса Григоровича Шевченка і перепоховання його в Україні. Відповідно, ми їх розташуємо, я так думаю, що десь поряд, зверху можна прибрати їх і залишити їх умовно ось тут. В нижній частині планшету, так і краще буде видно. Вони в непоганому стані, що одна, що друга. Їх вартість відносно, вважаю, невелика. Враховуючи, що нині всі ціни нових монет відразу стартують від 160 гривень і вище. От, і що цікаво, що 2011 рік практично весь був з номіналами в 5 гривень. Двогривневих там також було буквально декілька. Так, ця монетка переїжджає от сюди. Виглядає, альбом поступово наш заповнюється 2011 року. Отже, залишайте відгуки під цим відео, пишіть, що б ще хотіли почути, підписуйтесь на канал, залишайте свої, ще раз кажу, коментарі. І бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі. Всього найкращого!